Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми вас вітаємо з Днем вишиванки.
І сьогодні ми вас вітаємо з Днем вишиванки. Ну, у нас тільки такий прапор.
Ми да, як завжди, на картину.
Да, і отака картинка. Да. Е, ну, чому ми не в вишиванках, тому що, по-перше, це.
Тому що ми трішечки пропустили її.
Да, да, трішки пропустили, ну нічого страшного.
Да.
У принципі, такого немає. Ну, зато поздравлення є. <laughs> Да, да.
Вітаємо ми вас з вишиванкою.
Е, вишита ж, е, да, і е, ну, е, це вишивають вишиванку тільки дівчата.
Це свято України.
І кажуть, що типу на свадьбу, ну нам ще до свадьби дуже далеко. <laughs> Да.
Да, і раніше вишивали сорок вишиванок у нас
Угу. Да, да.
до, до, зараз, до свадьби.
Ну, коротше, да, бум, да.
сорок вишиванок.
Е, і от такий, дивіться, такий у нас прапор красивий, отакий здоровий з гербом.
Да. Зараз я вам покажу.
Ну, тільки, звиняйте, він трошечки м'ятий.
Нормальний.
Нормальний.
Трішки, да, мати, отака картина.
Да, покажи, покажи герб.
Да, картина така класна.
Який герб? Да, он картина.
Стоп кадр. Така, давайте.
Да.
А дивіться, які у нас квіти тут.
Отходь, отходь. Да, це вже розцвіло. У нас покажи, у нас тут ми, до, ми додаємо секретне добриво.
Да. Давай, да, секрет.
Покажи, в нього там даже добриво осталось.
Ну там десь ні, так.
Ні, давай я покажу. Таке добре його. Он, бачите, таке, оце ось оцю, ну, ну. Таке ось.
Да, це не один. Квітка, вон друга як квітка, ну вона ще, на жаль, не.
Да. Да. Да, типа тут вона просто трошки пізніше розцвіте, дуже її не можна міняти. Кстати, кстати, оце ось дивіться, оце ось у нас з нарцисом.
Да, дай, нарцис.
Да, нарцис.
О, дивіться, тут нова квіточка виросла.
Це заплетено. Да, це отакі ось два красиві е, чорнобривця.
Да, чорнобривці. Чорнобривці, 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 чорнобривці.
А, щось там. Чорнобривці, чорнобривці.
Ех,
Та-та-та-та-та-та.
А зараз ми покажемо, є, буде отдельне відео, як ми йдемо збирати продукти.
Да. Да. Е, да, як ми йдемо собирати інгредієнти на крос.
Да, так що всім пока-пока!
Всім пока-пока!